дев'яносто відсотків вимушених переселенців з України, які тікали від війни за кордон, становлять жінки та діти. Які є вакансії для українських матерів в Польщі? Про це розповість експерт програми «VDOMA», консультант зі зміни та розвитку кар'єри Аніта Собірай-Цивонюк.
Аніта Собирай-Цивонюк, консультант зі зміни та розвитку кар'єри, фахівець у сфері аутплейсменту, освітній та професійний радник JobCrafter, брокер з працевлаштування. З дві тисячі вісімнадцятого року працює в компанії Bigram ес ей як консультант зі зміни та розвитку кар'єри. Проводить індивідуальні консультаційні зустрічі з учасниками програми «VDOMA» та надає їм підтримку в пошуку роботи у Польщі.
Dzień dobry, Pani Anito.
Доброго дня, пані Аніто!
Dziękuję Pani, że Pani do nas zawitała, żeby wytłumaczyć wszystkich dręczących pytania.
Дуже вдячна, що ви до нас сьогодні завітали, щоб розібратися у всіх незрозумілих питаннях.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona.
Доброго дня! Дуже вдячна за запрошення.
Bardzo mi miło.
Мені дуже приємно.
Dobrze, to może już przejdziemy do tematu, bo dzisiaj jest temat właśnie tych matek, praca dla tych matek z dziećmi.
Добре, почнемо з головного запитання. З якими труднощами зіштовхуються українські матусі, які шукають роботу в Польщі?
Przed jakimi wyzwaniami stoją takie matki z dziećmi w poszukiwaniu pracy?
Na polskim rynku również Polki mają podobne problemy właśnie jak mamy z Ukrainy.
Це такі ж самі труднощі, з якими зіштовхуються матері Польщі на польському ринку праці.
To znaczy muszą pomyśleć o dwóch rzeczach. Przede wszystkim o tym, żeby zapewnić bezpieczeństwo dla swoich dzieci, kiedy same są w pracy, ale też o tym, żeby zapewnić pracodawcę, że zapewnili to bezpieczeństwo i mają zawsze opiekę za dziećmi.
По-перше, вони передусім повинні подумати про безпеку своїх дітей, поки знаходяться на роботі. А також потрібно переконати роботодавця у тому, що діти перебувають під наглядом і завжди будуть у безпеці, поки мама працює.
Więc to jest chyba najbardziej kluczowe, żeby padło to stwierdzenie podczas na przykład rozmowy o pracę, dlatego że ono pozwala pracodawcy sądzić, że właśnie jakby tutaj ta odpowiedzialność mamy i że ona będzie wykonywała swoje zadania, jest jakby spełniona, że jest ktoś, kto zadba o dzieci i nasz pracownik, czyli ta kandydatka, będzie ją wykonywała tą pracę.
Це, напевно, найважливіше – сказати про це роботодавцю, наприклад, під час співбесіди. Адже це показує працедавцю, що відповідальність мами взяв на себе хтось інший. І тоді мама, тобто кандидатка на роботу, зможе вільно виконувати свої обов'язки.
To musimy właściwie wystartować od tego, że po przyjeździe rozejrzeć się dobrze, w jaki sposób w ogóle musimy zadbać o nasze dzieci, czyli sprawdzamy, jakie mamy, jakie mamy możliwości znalezienia opieki do nich.
Що ж до українських матусь, то по приїзду до Польщі вони мають визначитися, яким чином можуть забезпечити опіку над дитиною.
Jeżeli nie mamy takiej możliwości, żeby kierować się do instytucji, czyli właśnie żłobki, przedszkola, szkoły, świetlice, punkty opieki, czy chociażby na przykład w lato był taki program, który aktywizował dzieci właśnie podczas wakacji letnich, no to szukamy innych możliwości, czyli jakiejś grupy, która zapewni nam wsparcie, ciocie, znajome, koleżanki.
Вони можуть звернутися до спеціальних закладів, дитячі садочки, дошколярик, школа, загальні кімнати для дітей, пункти опіки. Або, наприклад, влітку була така програма, яка займалася активностями з дітьми під час канікул. Також допомогти доглядати за дитиною можуть тітки, знайомі, подруги.
Wiem, że też można szukać właśnie wśród Polek, które też chętnie pomagają.
Знаю, що ще підтримку можна шукати серед польок, які також із задоволенням допомагають.
Są takie grupy dziewcząt, które właśnie na przykład na Facebooku ogłaszają się, że mają swoje maleńkie dziecko i chętnie podejmą opiekę.
Існують такі спільноти дівчат, наприклад, на Фейсбуці, де публікують оголошення, що у них є маленька дитина, і вони можуть зайнятися доглядом інших діток.
I to jest też rozwiązanie, które pozwala po prostu nam zapewnić tego pracodawcę, że będziemy miały możliwość pracowania i wykonywania swoich zadań.
Все це є рішеннями, які переконають працедавця, що ми будемо мати можливість працювати і виконувати свої обов'язки.
Na co bym jeszcze zwróciła Uwagę na to, żeby jakby popatrzeć również na siebie, tak?
На що б я ще звернула увагу? Потрібно оцінити свої можливості.
W jaki sposób po prostu zdiagnozować, co ja mogę robić na rynku, żeby to było taki, taka praca, takie zadania, czy, czy takie wyzwania, które pozwolą mi na przykład właśnie zaprowadzić dziecko do szkoły lub je odebrać.
Тобто зрозуміти, яку роботу ви б могли виконувати. Які пропозиції на ринку праці передбачають зайнятість, що дозволить вам виконувати завдання і при цьому встигати, наприклад, відвести дитину до школи або ж забрати.
A proszę powiedzieć, czy w Państwa programie VDOMA też zapewniacie im może jakąś częściową opiekę nad dzieckiem, dopóki mama e, wypełnia formularz, ankiety, przechodzi te całe, te wszystkie etapy i tak dalej?
Підкажіть, будь ласка, а команда програми «VDOMA» якось допомагає своїм учасницям з частковим доглядом за дитиною, поки українські матусі перебувають на ваших консультаціях чи семінарах?
Jak najbardziej. W programie jest oczywiście przewidziana opiekunka i czyli jeśli mama przychodzi i jest na spotkaniu, na konsultacji, czy na szkoleniu, czy jakiekolwiek inne działanie, to jest zapewniona osoba, która się opiekuje dzieckiem.
Звичайно, в нашій програмі є няня, тому, наприклад, якщо мама приходить з дитиною і йде на зустріч, консультацію чи майстер-клас, чи на будь-яке інше заняття, то є людина, яка займається дитиною у цей час.
Jest też pokój zabaw, który pozwala, żeby dzieci w różnym wieku tam znalazły coś dla siebie i mogły się pobawić.
Також у нас є ігрова кімната, в якій дітки різного віку знайдуть щось цікаве для себе.
Власне, ми зараз бачимо цю дитячу кімнату.
No właśnie widzimy, że tutaj są zabawki wszystkie, książeczki w języku polskim.
Тут є іграшки, книжки польською мовою.
To właśnie koleżanki z programu zapewniły ten pokój i go zorganizowały i właśnie jest dostosowany też do różnych dzieci.
Так, це колеги в нашій програмі створили таку кімнату і організували її таким чином, щоб в ній могли залишатися діти різного віку.
Także tutaj też młodzież może coś, tak, dla wszystkich się coś znajdzie. Mamy też poczęstunki, jakieś soczki, także raczej dzieci, kiedy mamy się uczą albo e, właśnie konstruują swoje C V, dzieci są zaopiekowane, ale też jest możliwość tutaj taka ważna, że e, na przykład dziecko może pójść sobie do mamy albo mama do dziecka.
Також у нас можна чимось пригоститися – соки, перекуси. Тобто, поки мами вчаться або, наприклад, створюють своє резюме, за дітьми наглядають, а також є можливість дитині завжди прийти до мами або мамі підійти до дитини.
I tutaj jesteśmy naprawdę bardzo elastyczni.
В цьому плані ми дуже гнучкі.
Wszystkie moje koleżanki, które są konsultantkami właśnie, e, też są otwarte.
Всі мої колеги-консультантки дуже відкриті.
І ця дитяча кімната, вона безкоштовна?
Ten pokój dla dziecka jest darmowy?
Oczywiście, że tak.
Звичайно, дитяча кімната безкоштовна і візит до нас також є безоплатний.
Pokój jest darmowy i w ogóle wizyta u nas też jest darmowa, <laughs> zapraszam.
Тому дуже запрошую і, звичайно, ми дуже стараємось, аби у мами був шанс із спокійною душею
No i oczywiście również chodzi o to, żeby po prostu ta mama miała szansę w spok- ze spokojną głową właśnie zająć się swoimi sprawami zawodowymi, bo jakby to jest ten pierwszy warunek, żeby w ogóle mogła myśleć o tym, jaka będzie jej kariera w Polsce.
зайнятися своїми професійними справами. Адже це перша умова, за якої вона зможе подумати про свою кар'єру в Польщі.
Ми познайомилися з учасницею програми «VDOMA», молодою мамою з України, якій завдяки допомозі цієї програми вдалося знайти роботу із гнучким графіком.
Poznaliśmy uczestniczkę programu VDOMA, młodą matkę z Ukrainy, która z Państwem pomocą udało się znaleźć pracę z elastycznym grafikiem. To jest Iryna Żukowska.
Це Ірина Жуковська, яка зараз проживає біля Балтійського моря.
Obecnie mieszka nad Morzem Bałtyckim. Gdzie i jak teraz pracuje, dowiemy się z naszego materiału.
Де і ким працює жінка, дізнаємось з сюжету.
Uwaga na ekran.
Увага на екран.
Жуковська Ірина Віталіївна закінчила Державний університет Житомирська політехніка, спеціальність облік і аудит. В Україні працювала бухгалтером, в Польщі економіст в будівельній компанії.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ірина проживала в Житомирі зі своїм чоловіком та сином Мирончиком. Жінка встигла збудувати щасливу сім'ю та успішну кар'єру.
Закінчила я Житомирський технологічний університет на спеціальність облік-аудит. Працювала бухгалтером та директором в об'єднаннях співвласників багатоквартирних будинків.
Однак на початку березня цього року Ірина разом із семирічним сином була змушена переїхати до Польщі.
Тікали Від війни, тому що в цей період, як саме ми їхали, то якраз бомба попала в школу, де навчався мій син.
Рятуючись від російських ракет, вони їхали в нікуди.
Чоловік дав контакти знайомого, знайомий просто зустрів, обіцяв, ну, щоб не на вокзал зовсім приїхати.
Знайома знайомого запропонувала матері із дитиною поселитися у польській родині, яка мешкала під Варшавою. Господар оселі, який прихистив вимушених переселенців, виявився дуже гостинним.
Одразу знайшов мову з дитиною. А що для мене головне, то аби дитина забула про ті жахіття, не чула сирени і була в спокійній атмосфері. Ну, видно, що люди хотіли дуже прийняти.
Ми коли приїхали, то було багато цукерок.
Поляк Даміан полюбив Мирона як власного хресного сина.
І то була така кохання, така дружба, я не знаю, як це назвати з першого погляду, тому він і досі за ним сумує. І то так мені пощастило. І ще дуже пощастило, що у нас було багато тварин там, так? Розкажи, які у нас були тварини.
Е, сім павуків, е, черепаха, змія і два кота.
Ірина, не зволікаючи, віддала Мирона до школи і почала шукати роботу.
Шукала одразу роботу, тому що приїхала з невеликою сумою сюди. Дуже було багато пропозицій по, по інтернету. Писали, що там, там можна українцям. Але такі мами з дітьми, як я, таких в основному були всі мами, зустрілися з проблемою, що графік не підходить. Багато роботи, але робота, яка о шостій починається і закінчиться, наприклад, там о третій. Ну, о третій то добре, але о шостій ранку то з, з дітьми не підходить. Ну, тому що дитина е, ходить, там, наприклад, на навчання на восьму годину, а о шостій вже треба бути на праці.
Тож протягом кількох місяців жінка шукала можливості заробити хоч якісь кошти в Польщі.
Були дійсно такі підробітки, там і, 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 і трускавка, і щось таке, то потім пізніше вже була борувка там.
Однак постійно залишати сина на польську родину жінка не могла, адже Агата та Даміан часто від'їжджали у справах, та й Мирончик увесь час потребував маминої уваги.
Під час війни він не хоче зі мною розлучатися. І навіть якщо там надовго залишала, щоб хтось подивився за дитиною, то ну, все рівно, а давай задзвоним, а де мама, а чому так довго? Все-таки такий стрес відчутний був. І навіть були такі пропозиції у Варшаві щодо психологічної такої, то ми також зверталися. Я питала, чи це нормально, бо ну, дійсно не давав навіть там пару годин без мами побути, ну так.
Жінка вже втратила надію, що зможе знайти працю за фахом у Польщі, яка дозволить і стабільно заробляти, і за сином доглядати. Аж раптом Ірина натрапила у інтернеті на оголошення Центру кар'єри вдома і, не зволікаючи, заповнила та відправила заявку.
Вже за кілька днів жінку запросили на зустріч.
Я мала вільний час, то я була з задоволенням, приїхала до Варшави. І, ну, добре, що так зробила, тому що поспілкувалася з дуже приємними людьми, з Анітою, Олександром. І вона мені так в кінці сказала, що ми тобі знайдемо роботу по фаху.
Оскільки Ірина мала багаторічний досвід роботи та знала польську мову, нею практично одразу зацікавилась польська будівельна компанія. Щоправда, працедавець зв'язався з жінкою не одразу.
Листа не було, дзвінка не було. Ну, і так як я така активна <laughs> жінка, то я все ж таки далі шукала, і гроші в Польщі потрібно на виховання дитини і на все інше. Тому бачила пропозицію в, в такому центрі, в, в магазині, і вирішила поки піти туди.
Проте молода мама не знала, чи зможе домовитись з власником магазину про гнучкий графік.
Я одразу сказала, що я вожу дитину до школи, і що якщо б вони змогли дати мені можливість, щоб його забирати.
На щастя, працедавець погодився. Однак жінка усе ж чекала на дзвінок від компанії, в якій вона змогла б отримати працю згідно своїх кваліфікацій. І одного дня її сподівання справдились.
Якраз я була на роботі, і мені все ж таки задзвонила представниця, яка займалася працевлаштуванням в компанії будівельній, і сказала, що так, все-таки ми вас запрошуємо на такий-то проект. Я чекала цього дуже дзвінка, тому що це робота за спеціальністю, те, що ти хочеш.
Але є одне але. Щоб влаштуватися працювати в цю компанію, Ірині довелося переїхати за сотні кілометрів від Варшави в мальовниче містечко Швіноуще, розташоване на березі Балтійського моря, аж на кордоні з Німеччиною.
Тут вкрай Польщі, і, і, і дуже вагалася, було дуже страшно. Але вовка боятися в ліс не ходити. Я і так півроку мешкала в польській родині, і вже треба було щось змінювати, йти окремо, тому що в дитини почався навчальний рік, йому треба читати, писати, окрема кімната, мені працювати. І все рівно потрібно було вже свій якийсь куточок. Тому так склалося в нас, що перше вересня я пішла сюди, і перше вересня навчання, якось так день в день, якось так пазли склалися в нашому випадку.
Квартиру для української родини винаймає фірма, в якій працює Ірина.
Тому що тут таке містечко, де теж житло дорого коштує.
А до навчання у новій школі Мирончику допомогла адаптуватися мама.
Мусиш пояснювати, чому ми за рік змінюємо вже третю школу. Тому, <laughs> ну, якщо рахувати ще українське, то так.
Четверту.
Тепер Ірина займає посаду економіста в будівельній компанії. Інколи їй доводиться виїжджати на будівництво.
Але здебільшого вона працює з фактурами та бухгалтерією.
Я себе відчуваю на своєму місці.
До того ж, польські колеги з радістю допомагають жінці адаптуватися на новому місці.
Магда, а який tu jest V A T?
Магдо, а який тут номер ВАТ?
No.
Ану, дай глянути.
Wiesz co, to są y, dwudziestki trójki,
двадцять третій.
Угу.
bo u was, u was jakie są?
А у вас який?
двадцять.
Двадцятий.
dwadzieścia. No to u nas za te
двадцять.
Вписуй сюди двадцять три, але ще можеш мати вісім відсотків.
usługi są dwadzieścia trzy, ale możesz mieć jeszcze osiem procentowe albo
Ага. То я собі сюди
Тоді я
zwolnione.
тут двадцять три.
сюди запишу двадцять три?
Tak, tak.
Угу.
To
Так, так.
Окей.
tutaj musisz wybrać ten kod.
Ага, окей. Dziękuję.
Тепер молода мама має зручний графік роботи, який дає змогу водити сина до школи.
Працюю я з восьмої до шістнадцятої. З таким графіком я справляюся з дитиною. Я завожу дитину трошки зарані, бо є ранкова продльонка така швітліця.
І головне, що зараз Ірина може більше часу проводити з Мирончиком.
Ми часто проводимо час біля моря, гуляючи.
Коли я прийшов до моря, то я зразу роззувся і пішов до моря, бо хотів так, бо так давно не були, що мені дуже хотілося побути у воді. І колись ми можемо йдемо на паром.
Дійсно, з'явився час для чогось свого. Вже знайшли і дитячу кімнату, і знайшли кінозал, кінотеатр, і нам розповіли, що тут є басейн, а Мирон дуже любить, ну, і в Житомирі займався, в басейн ходив. Тому в нас ще все попереду, ми собі так спланували.
Cóż za wspaniała, inspirująca historia kobiety z ukończona happy endem, która znalazła w końcu pracę, której tak długo szukała i ma teraz elastyczny grafik pracy.
Яка ж прекрасна і надихаюча історія мами, якій все ж таки вдалося знайти роботу з гнучким графіком.
Przykład pani Iriny, że właśnie podjęła odważną decyzję i przeniosła się do innej miejscowości, która, e, która zapewnia jej właśnie pracę, ale również zapieka, zapewnia jej opiekę nad dzieckiem.
Приклад Ірини дуже показовий. Так, вона прийняла ризикове рішення і переїхала у інше місто, але робота, яку їй там запропонували, дозволяє водити і забирати дитину зі школи.
Teraz mam takie pytanie.
А ще я б хотіла запитати, що б ви порадили матусям, які, власне, приїхали до Польщі з дітьми і шукають роботу?
Jaką pani może dać radę dla ukraińskich matek, które tutaj przyjechały do Polski, które właśnie poszukują pracy?
Myślę, że zaczęłabym od zrobienia C V w języku polskim.
Думаю, що я б почала зі створення резюме польською мовою.
To jest największe wyzwanie, dlatego też zapraszamy właśnie do naszej organizacji.
Це найскладніше, тому запрошуємо до нашої організації VDOMA.
Więc myślę, że to jest najważniejsze, żeby skupić się na skonstruowaniu C V w języku polskim. To jest bardzo ważne, żeby właśnie ono było tak skonstruowane, żeby jasno wynikało z niego, jakie mamy kwalifikacje i kompetencje.
Ми допоможемо створити резюме таким чином, щоб було зрозуміло, які ви маєте кваліфікації і компетенції.
Mhm.
Myślę, że też obszarem, o którym warto wspomnieć, to to, że taka mama, która zaczyna myśleć o szukaniu pracy, powinna się właśnie zastanowić, na co jest gotowa na dzisiaj, tak?
Також варто пам'ятати, що мама, яка починає шукати роботу, має задуматися, наскільки вона готова на даний момент.
W jakim stopniu zna język polski, czy go zna, czy to jest język podstawowy, czy właśnie może w bardziej komunikatywnym stopniu, Bo to też będzie warunkowało, do jakich prac może właśnie aplikować e, i gdzie wysyłać swoje C V.
Як добре знає польську, чи взагалі знає, чи це базовий рівень, чи розмовний, Тому що від цього залежить, на яку роботу вона може подаватися і куди відправляти своє резюме.
No tak.
E, Ale są też również prace, które właśnie pozwalają mamom na to, żeby, e, żeby właśnie swoje dzieci zaprowadzać do szkoły, przedszkola, żłobka e, i e, odbierać je na przykład po południu.
На польському ринку праці є робота, яка дозволяє мамам відводити дитину до садочку чи школи і забирати їх після обіду.
E, Myślę, że szukanie pracy na pół etatu jest też jednym z rozwiązań, ale również szukanie prac, które mają na przykład elastyczny grafik, e, który pozwalają dopasować go do swoich możliwości lub zmniejszyć właśnie ilość godzin.
Думаю, що хорошим рішенням буде пошук праці на неповний робочий день або ж праці з гнучким графіком. Його можна сформувати відповідно до ваших можливостей або зменшити кількість годин.
Także tutaj jest kilka branż, których, które e, mają możliwość właśnie oferowania pracy e, dla mam, które będą albo ją wykonywać na mniejszy, mniejszą ilość etatu, albo pozwalają zabrać dziecko nawet ze sobą do pracy, czyli na przykład wszystkie prace, które są związane z przedszkolami, żłobkami, szkołami i takimi pracami, które o, właśnie jakby pozwalają to dziecko o, umieścić na przykład w danej szkole lub w niedalekiej odległości.
Є декілька галузей, в яких мами можуть знайти роботу, що дозволяє працювати меншу кількість годин, або навіть взяти з собою на роботу дитину. Це, наприклад, вакансії, які пов'язані з дитячими садочками, школами, робота, яка дозволяє бути поряд з дитиною.
Jakie prace e, może wykonywać matka z elastycznym grafikiem?
Де може працювати мама з гнучким графіком роботи?
W sensie, jakie to są specjalności, jakie to są zawody, jeżeli by pani mogła wymienić?
Які це професії? Можете перелічити їх?
Jeśli chodzi właśnie o ten elastyczny harmonogram pracy, na pewno są to wszelkiego typu usługi, jakieś gabinety kosmetyczne, wszystkie działania związane z opieką nad dziećmi.
Якщо говорити про гнучкий графік роботи, то це сфера послуг, робота в косметології, усі роботи пов'язані з опікою над дітьми. В садках, школах завжди шукають жінок, які будуть працювати в загальній дитячій кімнаті.
E, W żłobkach, przedszkolach, szkołach poszukuje się pań, które będą pracowały w świetlicy, e, osób, które będą właśnie opiekunkami do dziecka, e, które zajm- wykonują liczne prace, które są niezbędne i takich pra- tacy pracownicy są bardzo mile widziani.
Шукають нянь для дітей або ж жінок, які виконують роботу. Таких працівників дуже чекають,
Również pielęgniarki, e, wszelkiego typu zawody specjalistyczne.
а також медсестри та інші професії.
Mhm. Właśnie widzę, że tutaj są jakieś salony
Mm.
Власне, бачу, що тут написано масажні салони, салони краси, щось у цьому стилі, так?
masażu, e, salony urody, coś takiego, tak?
Tak.
Jakiś freelance to myślę, że to jest w każdej <laughs> branży.
Фріланс, думаю, можливий у кожній галузі.
Tak.
Łatwo tak pójść, em, dogadać się z tym pracodawcą o ten elastyczny grafik lub na pół etatu.
Чи важко піти до роботодавця і домовитися про гнучкий графік роботи? Або навіть наполовину робочого дня?
Czy to jest, czy właśnie polscy pracodawcy idą na rękę, czy raczej nie?
Польські роботодавці йдуть на поступки у цьому питанні чи ні?
To zależy jeszcze od pracodawców.
Це залежить від працедавця, не можу сказати так чи ні.
Właśnie tutaj to nie jest jednoznaczne. Nie mogę powiedzieć, że tak lub nie.
Я краще скажу, що ми завжди маємо усвідомлювати, який це працедавець.
E, Raczej wolałabym powiedzieć, że zawsze musimy brać pod uwagę, jaki to jest pracodawca. Wiem, że niezwykle ważne są też rekomendacje i one bardzo pomagają, kiedy, e, kiedy dzwoni, e, ktoś i rekomenduje osobę, bo wie, że jest bardzo dobrym pracownikiem, że ma doświadczenie w danym obszarze, że ma
Знаю, що дуже важливими є рекомендації, і вони дуже допомагають. Коли, наприклад, хтось дзвонить і рекомендує, бо знає, що це гарна працівниця, яка має досвід у цій галузі, має успіхи.
Mhm.
Це важливо.
sukcesy i też na to stawiamy i, i my oczywiście eksponujemy to w C V, które przygotowujemy, tak żeby pracodawca chciał się spotkać z tą osobą, bo jest nam dużo łatwiej pokazać, że osoba jest odpowiedzialna, zaangażowana, pracowita, kiedy pójdzie na spotkanie i po prostu sama siebie prezentuje i jest również otwarta i elastyczna.
І ми це маємо показати в резюме, яке створюємо. Щоб працедавець захотів зустрітися з цією людиною. А вже безпосередньо на співбесіді людина має показати, що вона відповідальна, зацікавлена, працьовита.
T- Musimy brać pod uwagę, Żeby wysyłać swoje C V do firm, które na przykład nie mają, nie mają na przykład zmianowej pracy, dlatego że wtedy jakby nie możemy negocjować grafiku z uwagi na to, że bez naszej obecności na przykład produkcja nie może się odbyć.
Потрібно відправляти своє резюме у фірми, які, наприклад, не мають позмінної роботи, бо позмінна праця не передбачає можливості домовитися про гнучкий графік, тому що за відсутності працівника продукція не буде випускатися.
Naprawdę trzeba mieć oczy szeroko otwarte i też czytać uważnie, jak skonstruowane są ogłoszenia.
Тож слід дуже уважно читати оголошення про роботу, адже зазвичай в оголошеннях є інформація про те, який характер має ця праця.
Dlatego, że zazwyczaj w ogłoszeniach jest właśnie informacja o tym, jaki, jaki charakter ma ta praca, ale również jest też informacja o tym, czy na przykład jest na pół etatu, a jeżeli nawet jej nie ma, to zawsze proponuję wybrać się na rozmowę i podczas rozmowy właśnie starać się uzgodnić sposób pracy, czy też na przykład właśnie te godziny, o ile to oczywiście możliwe, prawda?
А також є інформація, чи можна працювати неповний робочий день, а навіть якщо такої інформації немає, то пропоную прийти на співбесіду і під час співбесіди постаратися домовитися про час роботи з працедавцем, якщо це взагалі можливо.
Tak. Właśnie dziękuję bardzo, że Państwo szukają, próbują wyszukać e, wymarzonej pracy dla matek z dziećmi, bo skoro nawet Polki z tym mają problem, to dziękuję Wam bardzo, że za taką inicjatywę.
Дуже дякую, що ви шукаєте, намагаєтесь знайти омріяну роботу для матусь із дітьми. Адже якщо навіть польки мають з цим проблеми, то ми, ми дуже вдячні за таку ініціативу.
To był program C pracuje.
Це була програма «Це працює».
Szukajcie naszych odcinków na platformie U A dwadzieścia cztery T V.
Шукайте наші випуски на платформі U A двадцять чотири T V.
A z Wami była Margarita Makar.
А з вами була Маргарита Макар.
Zobaczymy się wkrótce.
До зустрічі!